Не, нихуя.
За 900 тисяч, блядь, ти їбанувся. О! О, і ви тут. Здоровенькі були, всіх радий бачити, хто завітав до нас на цей відосик. В цьому відео ми приготували для вас трішечки нагород, там і танці, і секретні тактики снайпу. Та той самий українець, якого всі хочуть.
Ну це вообще красавчик, це просто, ну.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Бусик на місці, сідайте та поїхали. Блять, серденько просто. Вишні, вишні. Ні-ні-ні, Андрюха, тут або пан, або пропан. Іконку? Блять! Та що ще таке? Як ми купляємо мудрика. Він нам сміється. Добре, добре. На бомба. Да ти загибав. Іди ж ти сюди. Андрійко, ми поруч, піздець. Просто тут воно якось типу збивається. Ну зараз спробуємо. А хулі в нас биває, ну у мене просто ручки справді вже підзаїбались. Але. Ой ти, блядь, а ви бачили? Як, ну, швидко. 990, хто ж, блядь, на 10 тисяч ще й дешевше виставляє? Ти йобнувся. Welcome to нагородки. Михайло Мудрик, ми йдемо по тебе. Let's go. Піків просто купа. Просто 1, 2, 3, 4, 5. На все село вистачить. Тільки FUT Champions 4. Оце відпадає, бо там Мудрика немає. Два Ultimate пака. Premium TWOT 5, 84 плеєр. Запам'ятай цей пак. І 100 тисяч монет, приємний бонус. Хазяїно.
Бля, там трек грає, це ж піздець, блядь. Ви готові? Ой-ой-ой. Блядь, фальстарт. Михайло Мудрик. Не ховайся від нас, заходь, заходь. Та заходь. Ай, Фабіньо. Ну, ось такі піки за перший ранг. Ультимейти, з кінця, поїхали. Дай нову картку, будь ласочка. О! О! <laughs> Діого Коста! Навіщо ти так лякаєш? Скакунець. Молодець. Ну дякую вже за спешалку. Ой-ой-ой, які карти. А що він там по максималці, да? Треба його зливати, поки він там щось коштує. Ultimate pack. А, ні. Голландія. Це Ван Дайк. Ван Дайк Тоті. Було б прикольно Ван Дайка зловити. Поїхали. Rare Players Pack. Ай, фіолетового свідчення немає, бляха, як ми на нього чекаємо? Да навіть не дихає. Ой, цей, блядь, перезахід в гру. Щось, бляха, ну. Якось, ну, розумієте. Давайте відкриваємо серцем, бо серце, ну, блядь, воно лежить просто до мудрика, тому. Де тут, блядь, ще зубчик, блядь, стільки заважає. Під гімн України. Немає Мудрика, на жаль, в цьому паці. І на аккаунті Ван Дейк! Let's go! Let's go! Ну, Ван Дейк Тоті Пап. Можна ставити +1. Let's go! Які танці, які танці, але ж ми чекали на Мудрика, але Ван Дайк подобається. Подобайка. Антрей. Ой, а, блядь, треба, щоб я чув, тому треба з мікрофоном.
Ну, всі знають. Купол!
Бажаю всім мудрика у паці, думає, що жабу, а зловили дейка тоті, думаєм, що бабу.
Тихо, зараз про нашу тему, слухай.
Та нічого, бан так бан.
Але ми так от, ніби скачемо, тому що знаєш, хто не скаче.
А там же немає прямо запрету. Тому заборонених слів.
Хто не скаче разом з нами, той видно москалик, щоб його кусали воші і ще й коні грали.
Теро, ти чо сидиш, блядь? Опана, заєбись, наливай, кохана.
Той, хто любить Україну, мусить бути з нами.
Україну має бути з нами. Опана, заєбись. Ні, ну, бляха, ну, нагородки.
Володька раке, хто не з нами, той не ха.
Йде собі до сраки, блядь. Єбать, та подивіться на ці нагороди. А тут спешалку. Ну, Ляпорт, Волкаут теж. До речі.
І ще інформ. Ну, інформ нам не потрібен. Забираємо. Так. Пішли під хлопці олігархи відкривати пакетики.
Щоб їздила подруга з подругами в баню.
Нагороди, блядь, за це. А, тут ще за відбори є пакетики.
Я коплю другий Лексус і теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Бо ми є хлопці, нас не колише, ми заробляєм бабки, ми веселі, хлопці олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки.
А скільки він коштує? Беріть, хлопці, 14 перемог. 15. І можна чилік лети. А він ж на погані статки, 120к.
Поїду на Мальдіви бухнути з друганами, заплачу трохи денег марки.
Гаррі. А, ні. Філ Фоден є. Красунчик. Пак Ultimate незмінний, блядь. Завжди як хуйня падала, так і падає. Нагородки за 14 перемог. Бачу, бачу. Включимо. Олігархи. Мудрик. О, інформик. Аргентино. О, Лаутаро Мартінес. Непогано. Найкращий, так? А скільки Лаутаро коштує?
Чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню.
32к? О, два інформу.
Я коплю другий Лексус і теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані.
Як же Курагіч розбирається у цінах? 32, 17, 18, наприклад, 40, 50.
Бо ми є хлопці, хлопці олігархи, що нас не колише, ми заробляєм бабки.
Кулібалі. Коли, бляха, грати? Ну ти вже таймінг пропустив. Ось із до 10 ранку точно повинен бути геймплей. Ну, зазвичай норм. Але у минулі ВЛ, поза минулі, ми врізались. Бо геймплей був хуйня. Так, все, хлопці, поїхали. Нагородки за перший ранг забираємо. Дуже багато всього, вже всі знають, які саме нагородки. Поїхали до піків, а до піків. Ні, ну піки, ну вибачайте, піки ми вже відкриваємо під ось таку пісню.
Да ты заебал.
Ми є хлопці, хлопці олігархи.
Поїхали. Ай, Джерард Морено.
Ми є хлопці, хлопці олігархи.
Ну, поки йдемо поганенько, поганенько.
Я куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню.
Тео Тоті.
Я куплю другий Лексус в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані.
Вверх-вверх, вниз-вниз, вправо-вправо, вліво-вліво. І відкриваємо.
Бо ми є
Хлопці олігархи, ну хоча б Арнольд. Взагалі поганенькі, поганенькі піки. А для тих, хто шукає, де купити монет, продавця, в якого все буде надійно, безпечно та дається 100% гарантія, що вас не забанять при купівлі чи продажу, я, і не тільки я, можемо порекомендувати вам Lema Food Coins.
Хто я?
Ви можете прямо зараз перейти через посилання, яке знаходиться в описі, до нього в інсту, і там дізнатися всю належну для вас інформацію. Тоті.
Вчора з пацанами каталися в трамваї, тепер нас нова тема, ми хлопці екстремали.
А Мудрика шукаєм. Let's go за Мудриком. Заходимо ось цей
Ми всі діла рішаєм, лиш тільки ще одне є.
момент. І Мудрика
Попробувати хочем, ну як то бути геєм?
от у цьому паці ловим.
Геєм! Ми є хлопці, хлопці.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Ми їх. Ой, бляха, яких гарненькі гравці. Чекаємо. І Мудрика тут ловимо. Поїхали. Цей сон. Ай-яй-яй. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Марко Вераті. Ну, walkout є. А Хюн Мін Сон було б непогано. Але два інформика. Касян, це ти співаєш? Хтось знає такий трек? Касян, бач, ніхто не знає такий трек. Відкривати? Ай, навіть не walkout. Польська. А ну-ка, а під ним? А під ним? А це пак ультимейтів. Малиновський на долині туман. Українець, але ж не той. А де саме той? Непогано на Малиновського начаклували. І Циганков, два українця в паці. <laughs> І пішов Степан. Набирай, набирай. Ай, ніхуя в паці немає, окрім наш. Ну,
Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь.
коли взяв перший ранг. Лось кохання, скінчилося все. Коли зловив двох українців, але, блядь, не Мудрика.
Показую для тих, хто не бачив, за який склад ми зробили перший ранг. Піду втоплюся у річці глибокій. Прожимайте, хлопці, на етапі лайки. Ну тут тільки один цей персонаж, чого вартий. Спако за 3000 FIFA поінтів, за 500 тисяч монет. Ну, на такій ноті, друзі, вважаю, можна закінчувати. Михайло Мудрик завітав до нашої команди за лям 112. Ми все ж таки його забрали, непогана ціна. Ну а вже в цю п'ятницю на вас чекає відосик з секретним гостем. Битва паків з Михайлом Мудриком у главних ролях. Ну а хто дуже уважно дивився цей відос, вже зрозумів, що це за секретний гість. Тому підписуйтесь, щоб не прогавити контенту. Всім до зустрічі. Па-па.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І я раптово щось у грудях відчуваю. Полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече.